В цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко та легко створити власного чат-бота в Телеграм без знання програмування і абсолютно безкоштовно. Ролик побудований як покрокова інструкція, де з кожним новим етапом складність нашого боту буде підвищуватись. Таким чином, в кінці ролику ви дізнаєтесь, як створювати дійсно складних ботів, які зможуть мати інтеграцію зі сторонніми сервісами, або які зможуть передавати ліди, які вони отримали, в вашу сі ар ем-систему. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, тому що там буде найсмачніше. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. Ми допомагаємо малому та середньому бізнесу відкривати нові маркетингові можливості для бізнесу. Якщо вам необхідна допомога з просуванням вашого бізнесу в інтернеті, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на наші послуги. Ну а ми починаємо. Створення будь-якого чат-боту в Telegram розпочинається з першого і дуже важливого пункту, про який чомусь забуває більшість людей. Але саме цей пункт визначає цілі та завдання вашого чат-боту. Чому це так важливо? Наприклад, якщо ви плануєте зробити простенького ботика, який буде публікувати красиві дописи в вашому телеграм-каналі, це один вектор роботи. Але якщо ви хочете зробити повноцінного чат-бота, який візьме на себе частину ваших бізнес-процесів, який допоможе вам автоматизувати ваш маркетинг, тут потрібно заморочитись. Ви маєте чітко продумати структуру вашого боту і сценарії комунікації бота з цільовою аудиторією на кожному етапі цієї структури. Як це зробити, я гадаю, краще продемонструвати на живому прикладі. Тож далі ми розглянемо процес, як створити чат-бота і прописати сценарій комунікації з аудиторією. Тепер переходимо до другого пункту безпосередньої практики створення вашого першого бота в Telegram. Для того, щоб створити нашого бота в Телеграмі, нам необхідно перейти в BotFather. Це такий е, великий тато всіх ботів, де ви можете створити власного бота в Телеграмі. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Отже, відкриваємо BotFather, заходимо в меню і тиснемо New Bot. Після цього нам потрібно придумати назву нашого бота. Я хочу створити бота, який буде допомагати людям реєструватися на безкоштовній нетворкінг зустрічі Business Drink. І саме так я і назву свого бота. Чудово. Далі нам потрібно придумати username. Він має містити закінчення бот. Просто в кінці слова або через нижнє підкреслювання. Створюємо username.
Супер! Ми створили нашого бота, і на екрані ви бачите токен. Його, до речі, не можна нікому показувати, тому що вашого бота зможуть просто-навсього е, свиснути. Тому нікому не показуйте цей токен, він необхіден для того, щоб вдалі інтегрувати вашого бота з різними сервісами і таким чином створювати більш широкий функціонал, функціонал вашого бота. В принципі, цього достатньо для того, щоб переходити до наступного етапу створення більш складних ботів.
Якщо тобі подобається дивитися корисні відео про маркетинг українською мовою і в тебе є бажання підтримати розвиток українського Ютубу, то постав вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар під цим відео. Це дійсно дуже сильно допомагає в просуванні українського контенту. Ну і звісно, якщо в тебе є запитання щодо створення чат-ботів, пиши їх в коментарях, я спробую тобі допомогти. Нарешті ми переходимо до третього вирішального пункту цієї інструкції. Саме зараз ви дізнаєтесь, як створити ефективного чат-бота в Телеграмі, який дасть можливість автоматизувати ваші бізнес-процеси та підсилить ваш маркетинг. Програмування вам не знадобиться, і ви зможете зробити це абсолютно безкоштовно. Як? Розглянемо на прикладі сервісу SendPulse. Він дає можливість створити чат-бота в блочному редакторі, а це доволі легко.
Для початку необхідно зареєструватися в сервісі SendPulse за посиланням в описі до цього відео. Після входу ви побачите в верхньому меню багато розділів, такі як розсилки, автоматизація, чат-боти, сі ар ем, сайти, попап і таке інше. Обираємо розділ чат-боти та тиснемо «Додати бота». Після цього сервіс попросить у вас токен, який згенерував BotFather. Для цього ми переходимо в Telegram, копіюємо наш токен і повертаємося в SendPulse. Вставляємо токен і клікаємо «Підключити». Після цього необхідно відкрити браузер і натиснути «Розпочати». Чудово! Ми підключили свого бота до сервісу SendPulse.
Тепер ми можемо переходити до структури боту. Вона складається з меню та цепочок. Також ви можете бачити вкладки «Аудиторія», де буде зберігатися кожен юзер, з яким провзаємодіяв ваш бот. Також ви можете бачити статистику, скільки нових підписників ви отримали, скільки було відправлених повідомлень, скільки було сесій з вашими підписниками і так далі. Також є вкладка меню. Це по факту серце вашого чат-боту, де буде зберігатися кожна команда, за допомогою якої ваші потенційні клієнти чи підписники зможуть керувати вашим ботом. Далі ми більш ретельно зупинимось на меню бота. Також є розділ автопостинг, де ви можете підключити канал і публікувати в ваш телеграм-канал певні матеріали автоматично. Також для е, платних тарифів є можливість публікувати е, певні записи одразу в телеграм-чати, що доволі зручно. І так, давайте повернемось до структури боту. Е, є певні тригери, на які е, бот відповідає, ви можете їх запрограмувати, а також є певні цепочки. По факту, ваше меню складається з набору таких цепочок. А якщо обираємо розділ цепочки, тут є стандартна відповідь, є е, дії після відписки та е, welcome серія. Е, давайте створимо welcome повідомлення, яке буде отримувати кожен підписник після того, як він розпочне діалог з нашим ботом. Ми хочемо зорієнтувати, що е, людина має користуватися меню, а також дати певну інформацію про наш івент. Так, давайте натиснемо «Редагувати е, цепочку». Якщо е, подивитися ліворуч, ви можете бачити ключові блоки нашої е, цепочки або нашого е, сценарію. Перший блок – це повідомлення, тобто ви можете е, вказувати, які повідомлення буде відправляти ваш бот. Потім е, йде блок, де можуть активізуватися додаткові цепочки, тобто, якщо у вас є сценарій, за якого людина може обрати, яка цепочка буде активуватися, тоді цей блок вам пригодиться. Також є дуже корисний блок, це дії. Ви можете його вставити в ваш сценарій і, наприклад, ваш бот може отримувати повідомлення від ваших підписників і після цього цю інформацію передавати в вашу сі ар ем-систему, і таким чином ви можете отримувати реєстрацію. До речі, далі я покажу, як створити цепочку, щоб чат-бот збирав реєстрації, передавав в сі ар ем-систему. Також є фільтр, який буде відфільтровувати юзерів за певним критерієм, і в результаті цієї фільтрації обирати гілку сценарію, по якому піде далі людина. Цей блок ми також розглянемо детальніше, і е, е, запит ей пі ай. По факту для створення найскладніших чат-ботів, де потрібна, наприклад, інтеграція з один ес, або, наприклад, ви хочете підтягувати е, дані з відкритих джерел, наприклад, там, не знаю, е, курс біткоїну, так, чи, наприклад, там е, погоду в якомусь місті, то тоді вам потрібен е, блок з запитом ей пі ай. Але це доволі складна штука, і тут ви, на жаль, не зможете е, впоратись без е, залучення програмістів. Тому е, будьте готові, що при створенні дуже складних ботів вам потрібна буде допомога. І так, давайте створимо е, вітальне повідомлення. Клікаємо на е, блок з нашим повідомленням. Для економії часу я вже підготував текст, щоб не забирати його зараз е, у нас. Так, наприклад, я хочу, щоб е, мій бот просто привітався, привітався і сказав, що для того, щоб мною керувати, скористайтеся меню. Також я хочу додати кнопку е, з контактами, щоб людина могла перейти та, наприклад, зателефонувати або написати мені на e-mail. Тому я вказую контакти, обираю галочку е, посилання. Так, переходимо на сайт, копіюємо посилання та вставляємо. <clears throat> Клікаємо «Додати». Так, і ви бачите, що з'явилась кнопка «Контакти». Також я хочу, щоб мій бот імітував е, спілкування е, людини, тому я додам невелику затримку перед відправкою повідомлення в одну секунду. Ця підтримка буде, ой, підтримка, ця затримка буде імітувати набір повідомлення.
І ось у нас вийшло таке цікаве м- повідомлення. В принципі, ми можемо його продовжити, але я гадаю, що цього буде а, цілком достатньо. Чудово, ми створили вітальне повідомлення, яке буде отримувати кожен юзер, який активує вашого чат-бота. Тепер необхідно перейти до створення структури. Струк... Головний елемент структури вашого чат-боту – це меню. Воно складається з команд, які активізують ті чи інші цепочки, тобто сценарії взаємодії з вашими потенційними клієнтами або підписниками. Для того, щоб створити команду в меню, нам необхідно мати готову цепочку, тобто сценарій взаємодії. Тому ми переходимо на, на, назад на вкладку «Структура бота», «Цепочки» і тиснемо «Створити цепочку». Для початку давайте назвемо нашу цепочку більш зрозуміло, щоб у майбутньому було легше орієнтуватися. Цей сценарій буде відповідати за реєстрацію нових учасників нетворкінг зустрічі, тому так і напишемо «Реєстрація». Чудово. Тепер переходимо до створення безпосередньо цепочки, яка буде розповідати про наш івент потенційним відвідувачам, а також збиратиме контактні дані цих людей та перенаправлятиме їх в сі ар ем-систему на відповідний етап. Я вже підготував текст для того, щоб зекономити наш час. Обираємо, обираємо поле введення тексту в блоці повідомлень, вставляємо. Я хочу ще додати кнопку, щоб людина могла перейти на сайт та прочитати детальну інформацію, якщо така потреба буде, тому натискаю кнопку «Додати» і обираю посилання. Вставляю лінк та пишу текст, наприклад, «Деталі». І тиснемо «Додати». Чудово, перше повідомлення створене. Також я хочу, щоб цей е, меседж і ця переписка імітувала спілкування з живою людиною, тому хочу додати затримку. Вона має розташовуватись перед текстом. Я гадаю, що затримка в одну секунду буде цілком достатньо. І тисну «Примінити». Чудово, перше повідомлення наше створене. Далі ми маємо підвести людину до моменту надання контактних даних. Тому варто ще вставити одне повідомлення, де, власне кажучи, пояснимо причину, чому ми просимо людину надіслати контактні дані. Також додаю затримку.
І тисну «Примінити». Чудово, у нас є вже два повідомлення. Тепер ми переходимо до етапу збору інформації. Почнемо ми з імені. Для того, щоб отримати інформацію від людини і створити на її основі необхідну змінну та внести її в нашу базу, для цього ми також використовуємо блок повідомлення. <clears throat> Вставляємо необхідний текст, а також включаємо тумблер «Очікувати відповідь від е, підписника». Цю перемінну ми будемо валідувати як е, строка, не знаю, як буде українською мовою, е, в інтерфейсі російська, на жаль. Ось, е, тому що буде текстове, м, текстова відповідь від нашого підписника. Також нам необхідно вказати текст, який ми відправимо людині, якщо вона введе, наприклад, цифри чи імейл або лінк. Ми введемо просто, будь ласка, вкажіть ваше ім'я коректно. Після цього необхідно обрати, <clears throat> в яку перемінну ми цю інформацію е, додамо. Наприклад, в мене вже є певна кількість перемінних, і е, я вже раніше створював е, змінну ім'я. Якщо у вас їх немає, ви можете натиснути «Створити» і далі там е, вибрати поля, які будуть відповідати саме текстові змінні ім'я. Так, натискаємо «Додати». Чудово, у нас є перше поле, яке буде присвоювати ім'я нашому підписнику. Далі нам треба буде отримати імейл. Процедура повторюється абсолютно та сама. Я думаю, що можна прискорити цей процес.
Так, а тепер у нас буде цікавий момент. Ми будемо проводити наш івент у Києві, а також хочемо зібрати інформацію про інші міста, де люди хотіли би, щоб ми провели наступну нетворкінг-зустріч. І виходячи з цього, нам потрібно відфільтрувати людей, які будуть брати участь у Києві, а які ми якби залишимо на потім. Тому ми використовуємо блок фільтр. І так, ми маємо обрати, яку е, перемінну ми будемо е, фільтрувати. Ми будемо фільтрувати перемінну місто, і вона е, має бути е, рівна, і, наприклад, ми маємо вказати тут слово Київ. Тут важливий момент, що е, якщо дані, які ввів наш підписник, будуть відповідати, от змінна Київ буде відповідати встановленому у фільтрі значення, якщо, тобто ми підемо по гілці сценарію так. І тоді ми зможемо вказати дію, яка буде відправляти його контакти в певний етап нашої воронки. Якщо буде ні, тоді ми можемо відфільтрувати на інший етап воронки всередині сі ар ем-системи. І ще дуже важливий момент, що система, вона е, сприймає, наприклад, слово Київ з маленької, Київ з великої, як дві різні зміни, змінні. Тому це варто враховувати і прописати усі можливі варіанти того, яким чином людина може написати е, слово для того, щоб правильно відфільтрувати усі можливі варіанти. Так, тут їх дуже багато, тому я трошки пришвидшу це відео, щоб зекономити час. Як ви бачите, змінних, за якими ви можете фільтрувати, достатньо багато, враховуючи як ті, які ви створили, так і наявні, наприклад, дата підписки, чи, наприклад, час та дата виконання певної події, а також, наприклад, ваша змінна може мати в наявності, або не мати, або бути рівною, або нерівною. Тобто дуже багато є різних варіантів, і їх потрібно адаптувати під кожен конкретний випадок. Ми перелічили всі можливі варіанти, як людина може написати слово «Київ» для того, щоб після цього направити її на необхідний етап у воронці продажів. Клікаємо «Примінити» і бачимо, що якщо наша змінна відповідає написанню міста Київ у будь-якому із цих варіантів, то у нас є два варіанти розвитку сценарію: так і, власне кажучи, ні. Тепер ми маємо застосувати блок «Дія». Це дуже класний блок, і він може, наприклад, відкрити чат з вами, або може відписати людину від бота, заблокувати в певній групі чи каналі, там, додати певний тег, щоб за ним потім відфільтровувати людей. А мені ж потрібно створити е, угоду в нашій сі ар ем-системі. Тут ми можемо вказати назву угоди, е, наприклад, реєстрація на нетворкінг. Чудово. І ми можемо вказати якусь переміну, наприклад, реєстрацію на нетворкінг і місто. Це буде досить е, зручно. Після цього ми маємо обрати воронку в сі ар ем-системі. В SendPulse є вбудована безкоштовна сі ар ем-система, і це круто. Вона проста, інтуїтивно зрозуміла, тому дуже раджу її використовувати. Обираємо необхідну воронку. У нас це Business Drink, а також статус. Тобто у нас є нова воронка в Києві, зв'язатися, підтвердили, що вони будуть, відмова або інше місто. У нас гілка сценарію, за яким місто відповідає Києву. Тоді ми обираємо статус нові Київ. Таким чином ми прозвонюємо і запрошуємо на наш івент у майбутньому. Якщо, наприклад, буде інше місто, то тоді ми, наприклад, напишемо імейл або зателефонуємо і скажемо, що ми проведемо, наприклад, зустріч у Львові, як тільки збереться певна кількість реєстрацій. І це дуже зручно, тому що на етапі організації бізнес-процесів ви можете одразу навести порядок, і це прям дуже-дуже класно. В принципі, у нас тут е, створена дія, якщо е, місто відповідає Києву, тепер потрібно створити таку саму <clears throat> дію, якщо, наприклад, Місто не відповідає Києву. Також обираємо зділку, пишемо реєстрація, інше місто. Тут можемо вказати змінну, наприклад, ім'я людини, яка е, зареєструвалася. І етап воронку обираємо, і після цього етап воронки нові інше місто. Супер! І в цілому на цьому можна було би і закінчити, але я хотів би ще запропонувати людині підписатись на наші соціальні мережі, тому я ще додаю повідомлення, де дякую за реєстрацію і пропоную підписатися на наш Facebook, Instagram і YouTube, звісно. Чудово! Ми створили останнє наше повідомлення, додали затримку, з'єднали наші блоки і після цього можемо тиснути «Зберегти». Чудово, ми створили цепочку для реєстрації на нетворкінг зустрічі для підприємців та керівників. Вони абсолютно безкоштовні. До речі, за посиланням в описі до цього відео ви можете протестувати е, нашого бота, протестувати цю цепочку, а також зареєструватися та взяти участь в безкоштовному нетворкінгу, який буде дуже корисним. В принципі, це все. Єдине, що потім е, ви маєте прийти на вкладку меню і сюди пододавати усі свої цепочки, які ви створили раніше. Тому що, власне кажучи, меню – це е, той центр керування вашим ботом, який буде використовувати е, кожен ваш підписник. Тому що ви можете просто створити цепочку, але якщо її не буде, не буде в меню і вона не буде підв'язана під інші цепочки, тоді людина просто не матиме до них е, доступу. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть будь-який коментар під цим відео, щоб підтримати розвиток українського Ютубу. Побачимось!